Так, приїхали на об'єкт. Приступаємо зараз до роботи. Але зразу зробимо драбину з грубого бруска, що вона вже буде там на довший час. Так, є отвір. Є тірник, от таких купа-купа скруток і все неудобно. Так, спаковуємо ту всю систему. Будемо збирати її зараз. Так, ми вже внизу. Тут придумав просто американку, без ніяких тих п'ятірників. Чим попроще, тим краще. Ну, зараз зробимо спуск, щоб повністю навіть з бочки, з бочки повністю зляти всю воду, щоб нічого тут не лишилося. Ні в які трубки, щоб не було води. Так, закінчені роботи по благоустрою колодязя. Так, інструкція для користувача. Автоматика електронна, захист від сухого ходу. Сама себе пробує включати, коли немає, немає води, робить пробні запуски. Так, бачок і вісімдесят літрів. Так, на бачку бистросйом, легенько знімається дуже. І для ремонту. Так, є кран на зиму перекривати воду. І спускний кран спустити з системи, щоб не замерзла труба. Також є кран повністю спускати воду з усієї системи, повністю, повністю, якщо не будете користуватися. Механічний дублюючий манометр. Так, вивод на будинок вже все зроблений, підігнутий. Тільки його під'єднати. Але зараз його не треба. Будинок не опалюється, не дай Бог хтось включить воду і будуть проблеми. Так, труба на полив йде тридцять друга. От вона піднялася, пішла. І на полив тридцять друга. Там маємо гусак. Так, і кран. Кран можна ставити три четвертний, поливочний кран. Так, на полив йде тридцять друга труба. Тиск буде сумасшедший. Взагалі все файно, дуже файно все вийшло. Доступ, доступ є до всього, до всіх систем, до всіх кранів, до всіх американок. Чудово. Все дуже гарно вийшло. Дуже добре. І місце зробили таке. З драбини якраз добре сюди сходити. І він в куточку якраз е, під захистом. А люк, а люк у нас якраз виходить отут люк. Тож драбину сюди зробили, ми її тут залишаємо. Користуйтеся і будьте здорові. Так воно виглядає зверху. Нічого не мішає, бачок захований, не видно. Там вся ця розводка, всі під'єднання, тут драбина. Ну все, планування ідеальне. Супер. Все, закриваємо зараз люк. Дякуємо всім за увагу.